Доброго дня, пані та панове. Вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч третього туру чемпіонату України U дев'ятнадцять. Львівські Карпати прийматимуть київське «Динамо». Матч команд, які ще не програвали у цьому сезоні. І більше того, Карпати сьогодні зіграють з чемпіоном минулого сезону чемпіонату України U дев'ятнадцять. Минулий матч на цьому стадіоні проти Кривбасу Карпати доволі результативно провели. Матч завершився з рахунком чотири один на користь львівської команди. Побачимо, що буде сьогодні. Матч у нас розпочався і кияни заволоділи м'ячем. Сподіваємося, що Назар Домчак продемонструє дуже впевнену гру, так само, як і у матчі проти Кривбасу. Зараз момент. Після кутового удар по воротах, але над поперечкою м'яч пролітає. Динамівці доволі агресивно діють попереду, створюють небезпечні моменти, але тут не вдалося вдало е, пробити по воротах Домчака, і в підсумку буде удар від воріт. Також і на лаві запасних є Єгор Черненко, який може зіграти в центрі захисту. Віталій Гайдучок неодноразово грав у центрі захисту ще в складі Карпат два. Зараз атака Динамо, хороший момент у киян, можливість відзначитись, удар! Відкривають рахунок динамівці на дванадцятій хвилині один нуль. Дивимося у повторі. Це хороша була передача, і тут, на жаль, Чеберинчак не зумів перехопити цей пас на Герича, і в підсумку Герич відзначився. А асистом відзначається Роман Саленко. Ну, тут Герич продемонстрував свою майстерність форварда і відкрив рахунок. Контроль м'яча зараз демонструє київське «Динамо» і проводить свою атаку лівим напівфлангом. Вже м'яч в центрі поля. Саленко, він може пробити здалеку. Пробиває Саленко! Який гол забиває зараз Роман Саленко на сорок четвертій хвилині. два нуль «Динамо». Подвоює перевагу. Сам, мені здається, в шоці Саленко від цього голу. Тільки що бачили таке святкування. Роман Саленко відзначається на сорок четвертій хвилині. І це удар, звичайно, по психології для Карпат, адже швидкий м'яч пропустили підопічні Кожанова, і зараз м'яч у роздягальню. Просто в мене таке дежавю з матчу Кривбасу, але замість Кривбасу зараз Карпати, а Динамо замість Карпат. Штрафний удар будуть виконувати підопічні Ігоря Костюка. Є прямий удар по воротах Домчака, над поперечкою м'яч летить. Не вдався зараз удар у гравця Динамо. Це десятий номер Андрій Маткевич пробував. Навіть повз ворота, здається, м'яч пролетів, а не вище. Перший тайм завершено. два нуль. Динамо перемагає. дванадцята хвилина Владислав Герич, сорок четверта Роман Саленко. Команди йдуть на перерву, відпочиваємо п'ятнадцять хвилин та повертаємось до Львова на стадіон «Скіф». Друзі, ми повертаємось до Львова на стадіон «Скіф», де сьогодні відбувається матч третього туру чемпіонату України U дев'ятнадцять. Карпати приймають «Динамо». І Осипенко готується до удару.
Пробиває Осипенко, вище воріт м'яч пролітає. Вище воріт над поперечкою. Пробив Осипенко і вже з м'ячем будуть карпатівці. Зараз хороша атака у зелено-білих. Івасій на фланзі. Андрій Івасій з м'ячем. Зміщується в штрафний майданчик. Івасій фінтить. Намагається пройти захисника «Динамо», але дуже добре Владислав Захарченко зараз відіграв. Не дав можливості Івасію загострити цей момент. «Динамо» з м'ячем. Вже в штрафному майданчику Карпат. Є удар. Вище воріт м'яч пролітає. Пробував п'ятнадцятий номер Денис Дикий. І подвійна заміна у Карпат. Вадим Сидун покидає межі поля та Владислав Резнік. Тим часом штрафний удар Івасій біля м'яча. сімдесят третя хвилина. Івасій виконує подачу на дальню стійку. Є удар, можливо, навіть скидка. Це, здається, Максим Тлумак був, тридцять третій номер Карпат. Але голкіпер В'ячеслав Суркіс був готовий до цього розвитку подій. Швидко він м'яч вів у гру і контратака вже у «Динамо». Киричок, передача на лівий фланг. Там Абрамчук цього разу вже. На газоні Олександр опиняється, арбітр не дає свисток про порушення правил, дає грати. У Абрамчука є жовта картка, йому потрібно зараз обережніше вступати у відбір. Але запресингували карпатівці, Івасій передача на Буренка! Вище воріт м'яч пролітає, Матвій класно пробивав. Чи не най... один з найнебезпечніших моментів у другому таймі у Карпат, але не вдалося його реалізувати. вісімдесят восьма хвилина матчу. Максим Скороход, гравець, який вийшов на заміну, готується до виконання цього стандарту. Скороход пробиває, Суркіс тягне. Кутовий. В'ячеслав Суркіс здійснив зараз сейв і перевів м'яч на кутовий. У, у воротарський кут пробивав Скороход, намагався таким чином він е, відзначитись, так, але прочитав його задум Суркіс. Дві хвилини з п'яти доданих у нас вже минуло, отримав жовту картку Віталій Лобко за симуляцію. Зараз атака Карпат на газоні, зараз неприємне зіткнення. Це, здається, Матвій Буренко. І червону картку тримає в руках зараз головний рефері. А для кого червона картка, цікаво. Буренко отримує червону картку. Дивується Матвій. дев'яносто третя хвилина. Матвій Буренко пряму червону картку отримує. І Карпати залишаються в меншості на заключні кілька хвилин цього матчу. Ось дивимось за воріт. Ідеальний ракурс. Ну так, ну тут пряма нога і так, ну, як на мене, це дійсно пряма червона картка. Карпати атакують, попри те, що в десятьох. Атака зелено-білих, удар, стійка рятує «Динамо». Ось це момент на дев'яносто п'ятій хвилині. А у нас фінальний свисток. шість хвилин переграли команди. «Динамо» перемагають Карпати завдяки двом голам у першому таймі.